Які основні міфи і стереотипи про алкоголь ви б хотіли сьогодні розвінчати?
Да, міфів багато, хочу вам сказати. Слово алкоголь, якщо взяти визначення цього терміну, наука говорить, що це є токсична речовина наркотичного характеру дії, який спочатку збуджує, а потім паралізовує нервову систему. Чуєте, це є отрута. І от перший міф, який є, що є безпечна доза, а її нема. Як може бути безпечна доза отрути? Безпечна доза може бути продуктів харчування. До продуктів харчування можна віднести речовини, які містять в собі білки, вітаміни, вуглеводи, жири, мікроелементи. А алкоголь, тобто етиловий спирт, це два аш п'ять о аш, ну він не містить нічого. Це є отрута. Вона просто, коли попадає в нас організм, коли ми в себе вливаємо цю гидоту, як я її називаю попроще, щоб всі розуміли, бо це є отрута, то кров то згущається.